Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я вам хочу розказати про мій енергоблокнот. Енергоблокнот «Поради від ельфів». Цей блокнот створений, це моя авторська робота, яка створена з енергокартин, які вкладені в цьому блокнот. Це 31 енергокартина. Текст гри, сам текст гри, ну, я називаю це грою, тому що ви кожен день відкриваєте цей альбом, і та картина, яка випадає вам, це є саме та енергія, яку вам потрібно збалансувати, відновити, пропрацювати. Картини, які вкладені в цьому альбомі, це результати моїх досліджень з камерою, починаючи з 2017 року. Вплив кожної картини на чакри, на енергополе, друзі, головне на стрес. І сьогодні я перевіряю картину, мою картину, як вона впливає, чи дійсно впливає. І картина сьогоднішня, моя картина, це випала мені картина відновлення. Ось вона на екрані. Ця картина для відновлення енергополя, для відновлення чакр, для відновлення збалансування тих енергій, які впливають на наше відновлення. І зранку я зробила аналіз перед тим, як передивлялась картину. Ось так виглядали мої чакри, ось моє енергополе. І у мене було 1, 2, 3, 4, 5 переглядів цієї картини. Я фіксувала вплив кожного перегляду, після кожного перегляду на кожен з енергоцентрів, на кожну чакру, тому що в цю картину вкладені 5 енергій, які потрібно збалансувати. Одна з таких енергій – це іде енергія кохання, ось вона, анахата, іде енергія землі, Муладхара, і також ще пару енергій, про які я вам не скажу, але вони присутні в цій картинці. І остання моя перевірка перегляду картини, друзі, ось як збалансувала мої всі чакри. Тому сьогодні ця картина буде стояти у мене, ось вона в такому вигляді, буде стояти сьогодні переді мною. Ось так. Я буду працювати, я буду дивитись на цю картину, медитуючи на неї. Під кінець дня я знову зроблю аналіз, щоб перевірити вплив картини, але я вам ось даже покажу на екрані, щоб ви подивилися, як картина працювала навіть з органами. Ось табличка, це табличка «Енергія органів». І під кінець, подивіться, вона підтягувала більшість стовпчиків, підтягнуті і збалансовані. Те саме і стресом, друзі. І стресом. Стресу немає, чакри збалансовані. Так працюють картини. Кожен день нова картина. Ви її ставите на видне місце, де вам зручно. Деякі мої, я не можу сказати, це клієнти, це люди, які довіряють картинам. Вони хтось возить з собою в машині, хтось носить, навіть дівчинка знайома, вона носить просто її файлики в себе в сумці. Хтось не вибирається як картину дня, а тримає, да, медитує з картиною до того часу, поки не відчує, що потрібно змінювати її. Друзі, такий порадник від ельфів. Дуже класнючий, також ним користуюся. Ще де він покаже, як він виглядає. Ось це така картина. Всередину вкладені мої енергокартини, які я малювала. Малювала масляними фарбами на папері. Тому, друзі, класнюча штука. Ельфи працюють, я в них, до речі, вірю. І перевіряю, кожен раз перевіряю всі картини за допомогою камери, за допомогою впливу картин на енергополе, на чакри, на стрес та на всі наші енергії.